Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про перестановки. Отже, як бачите, в акваріумі досить багато змін. Ці зміни були зроблені протягом цих трьох, власне, днів, поки не було відео. Якщо чесно, просто не було часу зробити. Але тепер будемо дивитись на все разом. Починаючи з таких невеличких змін, це приніс сюди волсифілію через те, що в тому акваріумі їй не давали життя спокійного краб і креветка. Сподіваюся, що тут буде їй краще все ж таки. Далі тут поправив правильну тридакну, тепер вона стоїть, бо раніше вона якось постійно валилася, зараз вже два дні вона нормально стоїть прямо, так що сподіваюсь, тепер краще буде її видно. І, до речі, вона підросла так нормально, з того ракурсу, який був, цього було не, не, не так помітно. А також можете побачити, ну тут їжак зараз, але зараз немає тут о, чалісів. Я приклеїв один чаліс ось тут о, знизу, під, ну це, власне, такий трошки навіс іде тут. Тут один приклеїв тут і інший тут не видно, але ось там біленька така штучка знизу. Там світла дуже мало, але я сподіваюся, що а, а, йому буде достатньо. Якщо не буде, то буду шукати якесь краще місце. От. Ну і тепер перейдемо до, власне, слона в кімнаті. Так, все, всі акропори я, ну, ні, не всі. Залишилось два фраги, але майже всі акропори з того акваріуму я переклеїв в цей. Для, ну, власне, як базу для цих переклейок використовував ось такі а, циліндричні плашки. Це Aquaforest Fragrock називається. По суті, це такий крупний пісок три-чотири міліметри, спресований, склеєний чимось. З одного боку є ось така виїмка для того, щоб сюди садити, власне, корал. Використовую я ці, скажімо так, плашки додаткові з двох таких основних причин. По-перше, на випадок, якщо треба буде, або якщо захочу перемістити кудись корал, то буде простіше просто відірвати і вже це з каменем <clears throat> переставити. Через те, що якщо садити на саму, на сам основний камінь, на основний акваскейп, то При якомусь там переїзді чи просто захотілося переставити щось, в тебе втрачається, наприклад, ну, тобі треба або <clears throat> працювати з цим великим каменем вже, кудись його все разом переставляти там і, і так далі, або е, відривати самі гілки, так, а залишати базу. І база в такому о, випадку втрачається. От, якщо це буде камінь, то, ну, як мінімум частина бази залишиться на цьому камені, так, ось тут, поки вона обросте. І буде простіше потім відновлюватись цьому коралу. Це перша причина. Ну і друга така більш, ну, також, скажімо так, прагматична, це е, ці, такі конструкції дають більше місця. От, скажімо так. Через те, що якщо, наприклад, ця, цей корал почне, ця акропора почне базувати, так, то їй треба пройти ось такий довгий шлях для того, щоб сконтактувати з цією акропорою. Так? А якби вона була на самому камені, то це було б ось цей, власне, невеличкий такий шлях. Ось. І, наприклад, інший приклад є <clears throat> ось ця, це Jason Fox Yellow Tip, брав також в Логінова. От. І її б там би я ніколи не поставив би, не приклеїв би, якби не, власне, така башня з чотирьох ось таких от е, камінючок. Тобто там досить, досить високо воно приклеєно, тобто низько воно приклеєне. От, і тому є така можливість вивести її на такий вищий рівень. Ось так. Е, ну, тобто місця стає більше. Так би вона б точно була б там, чи контактувала з цією о, стайлофорою. Так, стайлофорою. От, а так виходить, що <clears throat> є декілька, скажімо так, рівнів. Тут росте нижче, це, це росте ближче, а ця вже буде рости трохи вище. Так, потім в майбутньому може бути проблема з затіненням, але це, <laughs> це, скажімо так, проблеми майбутнього мене, а не теперішнього. <laughs> От, а, також тут бачите, що серіатопору пере, ну, від, відірвав звідси і трохи переніс, поки що побудував їй таку о, башню, скажімо так, з чотирьох таких також о, дисків. Ну і знизу там є такий, <clears throat> власне, плоска о, плашка для того, щоб стабілізувати, щоб вона стояла. От, поки що буде тут, о, поки я придумаю, куди її діти. Але, ну, я вважаю, що я правильно зробив, що забрав звідси через те, що Вона б швидко переросла і почала тут, ну, тобто розміри цих коралів, які тут приклеєні, не відповідали б розмірам цієї е, серіатопори через те, що вона дуже швидко росте. Тобто її по-хорошому треба б кудись на задній фон. Ну, от, власне, що я і зробив з цією, бо вона також велика, тому наперед її б ставити було, ну, не дуже правильно. Тепер вона буде ззаду, вона буде рости швидше, ну, або не швидше, бо буде просто так само, як ці акропори, але за рахунок початкового розміру буде о, якась зберігатись перспектива. Ззаду більші корали, спереду, власне, менші корали. От. На всю цю переклейку у мене пішла ціла пачка, ну, майже повна пачка таких штук. Це їх, здається, в пачці було двадцять чотири, витратив я, чи не двадцять один, здається, витратив. От, ну, дуже багато, звісно, але, але чого більше в мене пішло, і, і власне, що, що, е, чого мені не вистачило, скажімо так, <laughs> це е, клею. Я витратив два тюбики таких досить великих аквафорестовських, потім одну таку бутилочку, ну, досить велику, знову ж таки, там двадцять чотири чи тридцять грам Ocean Wonders, здається, клею. Ось. І ще один маленький такий, ну, звичайний, з магазину. От. Ну і, власне, це весь мій клей, який був. І мені не вистачило його через те, що ось ці два корали, ці дві акропорки, вони приклеєні до цього каменю, але не приклеєні до бази, власне. Тобто, сподіваюся, що за там ніч нічого з ними не станеться, ніякий їжак їх не, пер-, не почне а, рухати. От. А, ну, а завтра вже я приклею. Ось так. А, ну і, звісно, пішло дуже багато, а, я не знаю, як це назвати, нервів чи що. Але мені не дуже подобається така робота через те, що, наприклад, садити на клей ці диски було, приклеювати ці диски до каменю було, ну, не дуже гарною ідеєю. <clears throat> Треба використовувати все ж таки а, епоксидку якусь як основу для приклеювання. Ну, тобто брати епоксидку з двох сторін епоксидки, клеїти, ну, давати трішечки клею, а потім втискати, наприклад, ось цей камінь прямо так в, ну, в, в, до, притискати до каменю, до основного каменю. Через те, що на звичайним, звичайно, просто клеєм не дуже добре тримається, тому це буде мені наука на майбутнє, скажімо так.
От. А, ще такого, з такого, що зробив, це а, ось тут ця монтипора почала вже сюди наростати і почала забирати, скажімо так, не своє місце, тому довелось трохи нафрагувати. Один такий великий фраг є і десь тут ще маленький такий залишився. От. Буду її трошки тримати в, ну, в деяких рамках, скажімо так. А, ось так. З таких основних ще акропор в мене залишилось, <clears throat> ось тут переніс сюди все ж таки, це Red Planet. Але для неї в мене не зайш-, не знайшлося такого місця підходящого. Через те, що їй треба досить багато місця. Вона полюбляє спочатку так все інкрустувати дуже сильно, а потім вже тільки там через, ну, якщо коли займе досить велику площу, починати випускати гілки. А в мене тут, на жаль, немає такої достатньої площі. Буду думати, що з нею робити. От, тому поки що залишив так. Ось, це все по <clears throat> переклейці, власне. З тих двох, ну там два фраги залишилось у мене малесеньких, але вони дуже маленькі, тому нехай ростуть потихеньку собі на поличці. А, а тут буду вже спостерігати за цими основними. З іншого, що робив по акваріуму, думав зробити досить багато сьогодні, але вийшло тільки <clears throat> помити шкарпетки і а, замінити, помити, власне, реактор, калквасер-реактор і зарядити його по-новому. Виходить, що пропрацювала та перша, власне, зарядка три тижні. А три тижні це було чотири ложки. Ну і, власне, залишилось там вже небагато, там якісь просто шматки такі, які вже не розчинялися, тому я просто злив все <clears throat> і додав просто нову, набрав нову воду і нову партію самого калквасера. І цього разу я поклав три ложки. Я колись казав, що буду класти навіть менше, але я так подумав, що якщо вистачає, вистачило чотири ложки на три тижні, звісно, враховуючи, що там були налаштування, там спочатку дозував мало, потім дозував більше, то на два тижні такого нормального дозування має вистачати десь приблизно три ложки. Ну, це, це мої такі прикидки. Як воно буде насправді, це буду перевіряти вже на практиці.
От, а воду для підміни набрав, але не підмінив воду, не підмінив поки що. По параметрах сьогодні, до речі, не міряв взагалі нічого, але вчора було вже стабільні, нормальні ввечері сім і сім. Зранку не міряв, але те, що щовечора виходить зараз сім і сім, це радує. Тобто вийшли на якусь стабільну лінію. Ось так, це, власне, в мене все. Сподіваюсь, що їм тут, ну, власне, акропорам тут сподобається і вони почнуть рости далі. Ну і сподіваюсь, що мої поклейки все ж таки виявляться більш-менш надійними. Бо, якщо чесно, я <laughs> в цьому не впевнений. Все, гарного вечора, бувайте!